Пане президенте, останнім часом представниця вашої партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла зробила низку звинувачень у сторону командувача ЗСУ Валерія Залужного.
Мар'яна Безугла – така собі торпеда Єрмака по генералу Залужному.
Після того, як Безугла була однією з тих, хто подала законопроєкт про те, що можна вбивати військовослужбовця, карати смертю за те, що він не слухається командира, мені здається, що на той момент треба було ставити великий жирний хрест.
Мар'яна Безугла вже кілька місяців атакує генерала Залужного. Та, здається, ця історія добігає кінця. Але що ж могло бути першопричиною такої активності народної депутатки? Не секрет, що з часом рейтинг Зеленського став значно нижчим, а рейтинг Залужного стабільно високий. Зеленський дуже чутливий до таких речей, але генерала Залужного напряму він ніколи не атакував. Активно атакувала головнокомандувача вірна депутатка Зеленського Мар'яна Безугла. Як зброю вона обрала епістолярний жанр, писала дописи у Фейсбуці. Тут вона була надзвичайно продуктивною. Давайте згадаємо, хто ця наполеглива молода жінка і звідки вона взялася.
Прийшли фактично з вас. Тобто я не розділяю ніколи ми і вони, ми і ви. Фактично, ми і прийшли до влади.
Мар'яна Безугла. Видання «Бабель» пише, що в дитинстві вона була гарною дівчинкою, школу закінчила із золотою медаллю, медичний університет із червоним дипломом,
З 2011 року Безугла працювала і згодом писала кандидатську в поліклініці Державного управління справами. Там обслуговують депутатів, міністрів і дипломатів. На запитання, як молода лікарка потрапила в таку непросту поліклініку, Безугла відповідає, що прийшла туди за науковою керівницею, у якої писала роботу на останньому курсі університету, а згодом і кандидатську.
попрацювала кілька років в клініці, а в 2015 році мобілізувалась до армії. Її нестримне бажання до змін привело Мар'яну працювати в Міністерство оборони. Але, не дивлячись на успішні проекти, над якими працювала пані Мар'яна, через її складний характер в колективі вона уживалася важко. Тому проект «Слуга народу» сприйняла як нову можливість.
Три джерела Бабеля кажуть, що до слуг Безуглу привів Холодов. Як розповідають Бабелю джерела в «Слугах народу», представляючи Безуглу в штабі, Холодов і Культенко, це ще один рекрутер «Слуг народу», сказали, що дівчинка ресурсна. Що саме малося на увазі, її досвід чи гроші батька, ніхто не уточнив. Для розуміння, як Мар'яна Безугла потрапила в список партії «Слуга народу», давайте я вам поясню, хто такий Андрій Холодов. Андрій Холодов – це кум Віктора Медведчука, того самого кума Путіна.
Ну і давайте подумаємо логічно, чи міг кум кума Путіна захедхантити у партію президента щось таке високопрофесійне і мега патріотично? Абсолютно ні.
Ну, в принципі, якщо не вдаватися в нюанси, то так, як ви сказали.
Вона була обрана депутатом від «Слуги народу» в Оболонському районі міста Києва.
Правда, тут вона одразу відзначилась скандалом, бо місцеві жителі стверджували, що пані Безугла скуповувала голоси виборців по 50 гривень.
В 6 утра звонят, 50 гривен. Ну, извините, ну, конечно, тут просто не понимаешь. 50 гривен, говорит, вы что, не идете голосовать? Я говорю, что 50 гривен? Говорит, вот на человека, короче, нужно сфотографировать, и тогда да, тебе дают 50 гривен.
Тим не менш, вона пройшла у Верховну Раду. Вигравши вибори і відучившись у Трускавецькому виші, цілий тиждень стала народною депутаткою.
Тут, ну, трохи все-таки неоднозначно.
Наступною яскравою плямою в кар'єрі Безуглої стала її участь у справі вагнерівців у якості голови тимчасової слідчої комісії парламенту. До слідчої комісії, звісно ж, не включили представників опозиції, зате із 9 її членів слуг було 7. І після нетривалого розслідування в лапках комісія дійшла висновку, що зради не було, тим більше державної, що й озвучила пані Мар'яна.
ТСК не знайшла підтвердження, що відбувся витік інформації з української сторони.
Мар'яну треба було запустити, дискредитувати Вагнергейт. Вона її запустила, як ту торпеду, вона дискредитувала.
Вже після повномасштабного вторгнення Мар'яну Безуглу було помічено на передовій. Журналістка Яніна Соколова опублікувала фото і написала: «Це фото мені надіслали друзі військові. На ньому депутат від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла, яка темним лицарем від Офісу президента контролює військові операції у Северодонецьку, дає вказівки командуванню, висловлює претензії, хто, де і як має бути, і в цілому координує дії військових як людина згори».
Чесно, чесно вам скажу, в мене були гірші значно очікування.
Останньою своєю місією Мар'яна відзначилась особливо вдало. Її спроби очорнити генерала Залужного викликали неабиякий резонанс у суспільстві. Її численні дописи цитували і обговорювали в новинах.
<laughs> Відверто кажучи, ми самі їй робимо рекламу, кожного разу обговорюючи.
Да ми не робимо їй рекламу. Вона є на сьогоднішній момент заступниця голови комітету, ми розуміємо.
Мар'яна виявилась плідною письменницею і генерувала свої твори в лапках десятками щодня. Користувачі соціальних мереж її висміювали, створювали меми та фотожаби.
Важливо те, що Мар'яна Безугла є чистим інструментом Банкової по схемі, що не може говорити напряму Офіс президента і Єрмак, і його оточення, то буде говорити Мар'яна.
Такий собі інформаційний таран. Їй абсолютно байдуже, що про неї будуть говорити. Вона молотить головою в одну і ту саму точку, дискредитуючи Залужного, але найголовніше, що вона робить, вона готує суспільну думку до того, що Залужного можуть відставити. І рішення, звичайно, буде приймати президент Зеленський.
А що ж генерал Залужний? Він, в свою чергу, не реагував. Він зник з інформаційного простору на кілька місяців. Російські ЗМІ навіть писали, нібито його було поранено. Тишу пробила відео генерала з акцентом на патч, на якому зображено малюка Йоду. Це милий герой з всесвіту зоряних війн, маленький хлопчик інопланетної раси. І соцмережі вибухнули від захвату і впевненості. Армією керує дорослий.
Нехай буде з тобою сила, генерале.
Це ще більше роздратувало мешканців на Банковій. На Залужного намагались повісити відповідальність за забезпечення армії, за провал мобілізації, здачу півдня у лютому 22-го року і загальну підготовку Збройних сил до оборони. Хоча ми пам'ятаємо, хто відповідав за це до 24 лютого.
У нас керівництво Збройними силами відбувається згідно з Конституцією, законом, Верховним Головнокомандуючим через міністра оборони.
В якийсь момент кишенькові блогери і журналісти намагались рознести тезу, що ніякого конфлікту між Зеленським і Залужним немає. То все російське ІПСО. 95-й квартал навіть про це несмішний номер склепав.
Вас не задовбала вся ця фігня з приводу того, що у нас, ну, нібито з вами якийсь конфлікт?
Який конфлікт? Тут навіть дурень розуміє, що все це фейк.
Але безліч ознак прихованого конфлікту кидалися в очі. І це не лише атаки Безуглої, це і статті в іноземних виданнях, де Зеленський і Залужний говорять абсолютно протилежні речі. Це і підсумкові інтерв'ю, де Зеленський знову намагався зняти з себе відповідальність за мобілізацію, а Залужний спокійно і впевнено розклав все по полицях. Зневажливий випад президента в сторону головнокомандувача це лише підтверджує.
А що стосується Мар'яни, Валери.
Це все говорить про те, що ситуація в вищому політичному керівництві України абсолютно не відповідає тим викликам, які стоять сьогодні перед Україною. В той момент, коли треба єднатися, Офіс президента роз'єднує всіх політиків, вбиває клин між різними політичними силами, вбивається клин між Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем Збройних сил України. Іде розподіл в армії на своїх і чужих, що не можна робити взагалі. Навіть в Біблії сказано, що дім, який розділиться в собі, не встоїть. І, в принципі, Зараз політика Офісу президента веде нас до цього. І Мар'яна лише один із гвинтиків в цій історії, дуже ганебній історії, яка виконує просто свою роль. Насправді, дуже багато людей, які зараз працюють над тим, щоб атакувати Залужного або медійно, або юридично, зокрема, і є і кримінальні справи, тому що хочуть, дуже хочуть в Офісі президента все, що сталося на півдні, все, що сталося на півночі в лютому 22-го року, покласти саме на Залужного, відвівши це від себе. Воно не вийде, але вони будуть намагатися і далі так робити.
На противагу ревнощам шостого президента до популярності свого головного генерала, президент Порошенко завжди підтримував генерала Муженка, головкома і керівника Генштабу. Навіть попри критику, п'ятий президент пам'ятав, що поруч із ним генерал з практичним бойовим досвідом, який не тільки планував, але й брав особисту участь у воєнних операціях проти Росії.
Давайте почнемо з того, що не можна порівнювати нинішній час і 14 рік, тому що 14 рік – це було мирне суспільство, яке взагалі нічого не розуміло про війну і не розуміло, яка роль генералів, хто там такий. І тому, можливо, на генералів і на військових командирів було більше емоційних атак через те, що люди просто уявляли собі керівника військових підрозділів як керівника підприємства, якого можна десь не послухатись, десь щось інше. І тому, звичайно, що Муженко попадав під критику дуже часто. Кожного разу всі хотіли, щоб всі бойові операції проходили виключно з успіхом, запускалися всілякі фейки, ці фейки підтримувалися Москвою, інколи Москва запускала їх, вони підтримувалися наші, створювалися цілі групи людей, які виступали щось проти, говорили і так далі. Тобто це був такий широкий процес, який йшов з багатьох джерел саме через особливе сприйняття суспільством подій, які відбувалися. Але Порошенко всі ці роки однозначно підтримував Муженка, тому що він прекрасно розумів ціну цих фейків, які запускаються. Він зрозумів, що частина з них запускається від незнання, а частина це ІПСО вороже. І він спокійно на це реагував і підтримував головнокомандуючого увесь час протягом усіх бойових дій, покладався на нього. Більше того, я скажу, що коли була потреба, Порошенка сьому хвилю, здається, мобілізації припинив, сказав, що військовим треба мобілізація. Я подумав, що подивився більш об'єктивно на ситуацію, вона вже не потрібна, оскільки ми хочемо певним способом побудувати далі систему організації війська і так далі. Тобто, мені здається, що це якраз приклад того, як цивільний керівник, який правда був в армії, який правда служив, який правда розуміє, як будувалася армія і будується, як він активно підтримував військового в суспільстві, яке ще не розуміло, яка велика роль військових. Сьогодні процес відбувається прямо протилежний. Ми живемо в суспільстві, яке прекрасно розуміє роль військових, яке їх цінує, яке їх підтримує. Залужний безумовний авторитет. І те, що в нього запустили таку торпеду з Банкової, як безумна, це викликає великий сміх, тому що ця торпеда розбилася просто об народне обурення, і мені здається, що ушкодження отримають від цього тільки ті, хто запускав саму торпеду.
Генерал Залужний виявився титаном, він непохитно робить свою справу і не звертає уваги на дрібні нападки. І хоч Мар'яна оголосила себе драконом, який знищить малого Йоду, здається, дракону вже обламали крила. Комітет нацбезпеки і оборони вирішив звільнити Безуглу з посади заступниці голови. Слово за парламентською залою і Службою безпеки України також. Відповідну заяву вже подано. Але це далеко не кінець історії, бо Мар'яна однаково залишається на місці у Верховній Раді, як і ті в Офісі президента, що смикає за мотузки.
Зараз вона атакує там Залужного. Ну це все вигідно Офісу президента, ця вся ерунда. Я дивлюся на парламентаризм. Дискредитований парламентаризм тягне за собою що? Ну все, треба зосередити владу в одних руках найвеличнішого. А найвеличніший самоусунувся від управління державою. Він же ж передав все, що всередині, Єрмаку.
Цікавтесь правдою, волонтерте, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.